Є знижки на таблетки Ношпа 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Так, друзі, перший день Великого посту, як ми вже неодноразово поверталися до цієї теми, здоров'я перш за все. Знаємо, занотували. Ну а далі, який може бути раціон, і тому і для тих, хто є вірянами, і тих, хто дотримується правил посту, і тих, хто ні, але дбає про своє здоров'я, сьогоднішній рецепт. Воно пахне перчиком, пахне цибулькою, пахне лимончиком, томатом, пахне оливковою олією, зеленню, насіннячком і пахне ще авокадою.
Ой.
Ну, дайте перелік на наші екрани для наших глядачів, щоб уже точно розуміти і знати, що ми будемо готувати. А готувати ми будемо, ну, давай так, щоб уже мене, як то кажуть, не затримали і не віддали під суд знані кулінари, а це професія, та, то я скажу, що сьогодні буде паста а-ля авокадо. Не так і буде, тому що не класика, тому що у нас перець, ну не буде перцю, а він має бути, наприклад, перець чилі в авокадо, тобто в гуакамоле, а-ля гуакамоле.
Угу.
Ну що ти на мене дивишся? Ми а-ля гуакамоле готуємо.
А я просто заплутала. То ти кажеш паста, то гуакамоле, то я думаю, що ти ж...
Ну, паста намазка, маю на увазі, не паста італійська, ні.
А, ну все, зрозуміло.
Дивіться, перець ми запікали у печі і знімаємо шкірку.
Трішечки.
Будь ласка, зніміть шкірку з перця.
Угу.
Я вас умоляю, я наголошую, я дуже прошу, тому що вона застрягати навіть в зубах буде.
Це кого ти просиш?
А вона дуже легко знімається, коли ми обробили термічно перчик, ми його запекли у печі 180-200 градусів, навіть якщо він зверху почерніше, нічого страшного.
Угу. Угу.
У кого є вогонь, наприклад, ну такі, знаєте, ну як на балончиках в цих магазинах можна купити, їх розпалювати там, наприклад, багаття або ще щось, вони такі невеличкі, теж можна обпікти перець, обпікти, а зняти шкірку, а потім запекти у печі вже без шкірки, і це теж дуже швидко робиться, без шкірки можна запекти, і він буде...
Без шкірки запекти?
Нам головне досягти.
А він вологу не втратить?
Нам головне досягти той самий випадок млявості перця, млявості. І тоді він по-іншому буде смакувати. Ми досягли цього контексту і тої самої кондиції перцю. Досягли. Далі нарізаємо. Я б сказав, дуже дрібно нарізаємо. Отак от можна навіть, отак от взяли і отак от рубаємо, рубаємо, рубаємо. Таким чином до такої дуже-дуже, ну, дрібної структури. Дуже легко це робиться.
Ну, зрештою, хто як любить.
Ну, за що, хто як любить.
Так, дрібненько нарізав.
От так. А хто хоче отак, от, щоб дуже гарно відчувалися шматочки перцю, то нехай залишаться шматочки навіть візуально. Я вам показую просто приклад, а не весь рецепт, як вже на велику компанію. У нас компанія складається сьогодні із Людмили Барбір, і, безумовно, колег-операторів, які теж смакують разом з нами. Далі сюди цибуля ріпчаста, синя або біла. Біла, пам'ятаємо, що трошечки більш агресивна, синя навіть трошечки солодша. А на цьому етапі можна додати томатів. Томатів я рекомендую небагато. От серцевинку так от вирізали. Зовсім трошечки, тому що вони зараз, ну, по-перше, не трушні, по-друге, дуже водянисті, м'ясисті не так легко знайти в магазинах. Їх небагато. Вони дають просто ледь помітний томатний присмак, але головна роль – це все-таки у перці, тому що він ароматний. Далі консистенцію і користь, і омега-3 дає нам що? Авокадо. До речі, воно доволі пружне, його так от не помняцкаєш.
Таке туговате. Ну, напевне, поріж його, можливо, просто шматочками.
Воно, знаєш, воно не дозріле і не перезріле, але, знаєте, іноді можна авокадо отак от виделкою зіскубнути, і воно вже як перетворюється на пюре.
Угу. Угу.
Це воно не дозріле, тому я його отак от нарізаю.
Ну, значить, порізати ж на шматочки його. Отак, і прекрасно буде.
І збризнути можна попередньо, якщо ви нарізали заздалегідь, лимонним соком.
Угу.
По-перше, лимонний сік у нас дасть більш відчутний смак всіх інгредієнтів. А по-друге, не дасть авокадо, якщо на поверхні, на повітрі буде довго перебувати, чекати на гостей або на вашу готовку, то воно не буде темнішати. Ну, все.
Угу.
Отак от.
Прекрасно.
Зробили. Знов таки, консистенція регулюється вами, зокрема, друзі. І все буде. Я часник давати? Ну, написано в рецепті часник.
Ну,
Ну, один. Може бути?
ну, тут, може, забагато, може, трішечки просто. Ну, оскільки я це буду зараз куштувати, а у нас ще з тобою купа роботи далі, після ефіру, ще зустріч сьогодні з дітьми.
Ну да, у нас сьогодні ще зустріч. Та, ну, з жуйкою заїмо, нічого страшного.
Так що, ну, трішечки.
Тут трошечки, да.
Угу.
А потім можна, знаєш, пополоскати рота лимоном. Лимоном.
Лимончиком, так, жуйку і куку.
Так, все, лимончик даємо.
Лимончик, ой, зелені, зелені.
Зелень зараз буде.
Ой, лимончик, супер.
Зовсім трошечки соку, без кісточок. Беремо зелень, теж отак от гарно нарізаємо. Дрібнесенько. Ну, знов таки, то вже як у вас вийде. Посипаємо. На ваших очах вже майже готова страва. А-ля гуакамоле, тільки із весняних продуктів. Пахне ж весною зараз. Зараз ще б огірка сюди?
Угу.
Ні, огірок не треба.
Ні-ні, то вже зайве, бо то вже салат буде на.
Так, беремо грінки. Грінки тостові, тостовий хліб, будь-який. А тільки, знаєте, щоб зі скоринкою був, тому що скоринка буде допомагати тримати структуру самої канапки і не буде насичуватися рідиною, яка трошечки все-таки там є, знаєте, і не буде розпадатися.
Вже які аромати.
Трошечки оливкової олії на цьому етапі, а можна саму салатку. О, все! Ну подивіться, яка краса.
А ти посолив, так? Посолив.
А, іди сюди.
Угу. Ну супер, це якраз.
Просто так пахне. Тут вообще. Отак, бачите, я не можу вже говорити, вже ковтаю слинка, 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 слинка. Та навіть ложкою можна їсти.
Люди, боже, це белісімо.
Весна на бутерброді. На канапці.
Бамбій.
Дуже смачно.
Слухайте, а у нас ще для вас є лайфхак.
Дуже-дуже-дуже.
А дайте, будь ласка, відео на екран. Лайфхак. Як запаковувати.
Ану. А, точно. О, я й забула.
Дивіться.
Ану, давай.
Дивіться, ми знайшли в тіктоці, як швидко, швидко взяти і загорнути все у пакет.
Ну, традиційний спосіб.
Як ти це робиш?
Ні, ну ти хочеш традиційний спосіб. Ну, зазвичай можна там отак от і далі вже на бантик, не будемо витрачати на це час.
Ну, у нас вон два варіанти.
Або отак зав'язали, так і отак от зав'язали.
Добре. А там було на відео як? Диви, я рукою, ні, я проміжнинку беру руками, тримаю проміжнинку.
Як? Правильно, отак, підтягуй, підтягуй вверх, підтягуй.
Проміжнинка фіксується.
Робиться, дивіться уважно, раз, проділи через... Далі з цього боку так само, в дірочку раз, поміняли його.
Ага.
І зараз спробуємо. Ану.
Ну, з іншого боку вже на бантик.
Все, пускай, пускай.
А, ну все, Люся, з іншого боку бантик треба було зав'язати.
І що це таке? А, ні. А,
Ой, як то кажуть, рубрика «Село і люди».
але...
І це прекрасно, друзі. Спробуйте, не пошкодуйте до столу.
А, точно.